До формування погоди на Черкащині приступає антициклон, змушуючи атлантичні циклони оминати наш регіон по західним та північним траєкторіям. Тому щонайменше 10 днів суттєвих опадів не буде, проте посилиться вітер. У зв'язку зі зміною циркуляції осередок арктичного холоду на сході руйнується і вже не заважатиме надходженню тепла у наш регіон, яке у першій половині березня ще не надійде. Тому температурний фон, звичайно, зазнає значних коливань. Отже, температура 4-5 березня вночі близько 0 градусів, вдень 7-9 градусів тепла. 6-9 березня вночі 3-5 тепла, вдень 13-15. Вдень 9 березня 9-11 градусів тепла. 10-11 березня вночі близько 0 градусів, вдень 5-7 градусів тепла. 12-13 березня вночі 5-7 тепла, вдень 14-16 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, у середині березня у наш регіон проникне арктичне повітря. Температурний фон знизиться на 2-4 градуси. Вночі 0,2 градуси морозу, вдень 1-3 градуси тепла.